Хочеш купити Envato Elements за доступною та людською ціною? Зараз я розкажу тобі, як це зробити. Ти маєш знати про White Tools. Знайти ти їх можеш в телеграмі. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під відео. Там вже доступно більш ніж п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів у різних вертикалях. При покупці напиши адміну, що ти прийшов саме з цього відео, та він надасть тобі додаткову знижку на першу покупку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків. Не пропусти свій шанс заощадити.